Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні дивимося з вами таро прогноз на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге лютого. Дивимося на трьох різних системах. На системі таро сьогодні я взяла дуже незвичну колоду. Я її, здається, взагалі ще ніколи не використовувала саме для розкладів. Це таро божевільного місяця, отака от колода. Тут багато таких, можливо, не дуже естетично приємних картинок, але вона дуже сильно глибока. І захотіла її взяти. На розкладах я її часто використовую, а от саме для загалу, мені здається, ну, може, якийсь раз брала я, а може і ні, <laughs> не пам'ятаю. Також буде працювати система гральних, гадальних карт. На ній ми дивимось де дні з понеділка по неділю, які будуть енергії. І на пасьянсі дивимось з вами просто, які події відбудуться. Три різних системи, тому, звісно, рекомендую дивитися розклад ці, цілково, як це, <laughs> повністю. Так, а якщо ви хочете обрати саме якусь колоду, обрати саме якусь систему, куди вас потягне, в описі є тайм-коди, і ви можете зараз поставити на паузу, обрати собі варіант, а я буду розпочинати з першого варіанту, і це у нас таро божевільного місяця. Дуже класна колода для розбору психологічних всяких нюансів. Вона така прикольна, чуть-чуть вужча і чуть-чуть вища сам, самі карти. Так, зразу всі карти позиції розкриваю і читаємо тиждень з шістнадцятого по двадцять друге лютого. Що у вас чекає, який у вас буде настрій в цей період часу? Що буде в особистому житті для тих, хто в пошуку, для тих, хто в парі. Буду якось закривати, так. Що чекає в роботі тих, хто шукає роботу, знайдете, не знайдете. Тим, хто вже працює. Угу, тиждень інтересненький. І фінанси. Можна... Так. І фінанси. Ну що ж, з чим ви йдете? <coughs> Імператор. Ви хочете все контролювати. Ви хочете якось, можливо, упорядочити свій день, організувати його правильно. Можливо, ви маєте якісь розмови, зустрічі з керівництвом. А може, ви керівництво, і у вас якісь важливі події мають відбуватися цього тижня. Ну, ви прям в таких енергіях жорстких, відповідальних і так далі. Ну і, в принципі, і настрій у вас, дивіться, карта сили.
Ви хочете показати, доказати свою силу, що ви можете управляти. От дійсно, може, у вас буде зустріч з якоюсь людиною, яку ви вважаєте сильніше там, по статусу, по духу, да? І у вас настрой одразу такий, що я хочу доказати і показати, що я не гірша, що я от теж зможу <laughs> себе проявити. Да? Ось так. Особисте життя для тих, хто в пошуку, да? Тут у нас четвірка пентаклів. Ну, показує, що ви не хочете давати свій ресурс, ви не хочете ним ділитися, ви не готові когось чути, ви не готові йти на якісь компроміси. Ну, як відомо, стосунки – це компроміси з обох сторін безкінечні, да? Інакше не буває. По чуть-чуть, не в основному, в основних цінностях, звісно, потрібно підбирати людину, яка буде одразу відповідати цьому, але в якихось побутових справах. Якийсь урок ви ніби маєте пройти. От в особистому житті, в пошуку, хто знаходиться, да? Ви маєте пройти урок, що потрібно відкриватися, потрібно ділитися своїми емоціями, потрібно чути чужу думку. Якщо ви ще не готові, то попрацюйте над цим. Цього тижня я ще не бачу, що міняється щось у вашому статусі. Да? Хто вже в парі? Тут такий класний туз жезлів. Між вами знову вогник народжується, да, по-новому. Ви, хто був у сварках, ви миритесь, ви чуєте один одного, ви хочете бачити один одного, ви маєте якусь оцю пристрасть, да? Заново. Давайте трошки уточнимо. Король пентаклів. Ох. Дивіться. Тут мужчина зосереджений на жезлах, да? На пристрасті, на активі, а, а дівчина, жінка, да, вона хоче, щоб почули саме її емоційний стан. Ну, поки що по картах, да, тут у нас основна карта тут жезлів перемагає чоловіча енергія. Ну, непогано, може просто, знаєте, як весна <laughs> наближається. Ну, от різні у вас думки. І що, для вас це сильно боляче, що тут по картам? Ні. Такий етап карти показують. Такий просто етап. Зараз от ви, може, хочете мати більше емоційного, він хоче більш пристрасного, і щоб ця прям біда була, ні. Такий етап життєвий, потім все по колесу фортуни стане на свої місця, по, по, вас почують, да, і пристрасть трошки вчухне. Ось так. Для тих, хто в пошуку роботи, трійка мечів. Ну, це нічого не підходить. Або ви пробуєте і не вдається. Ви можете йти просто не туди, не там шукати.
Проходите співбесіду, але вас не обирають, да, по трійці мечів. Шістка жезлів. Перемога є. А що таке тоді? Не туди ви йдете, сонечки, не туди. Ви себе під щось дуже підлаштовуєте, а ваша місія якась зовсім інша. І тут вищі сили не знущаються, да, вони не чують вас. Вони вперто ведуть вас до своєї місії, до вашої місії, да, до вашої вищої місії. А ви хочете хамельом якось обійти і так, поки працювати де прийдеться, да? І розстраюєтесь. Ви просто не туди йдете, вам треба зупинитися, подумати. І що тоді? Якийсь свій шлях знайдете, здійсниться ваше бажання. Ви знаєте, от подумайте про роботу, да, про свою самореалізацію, професію, в якій ви себе зможете реалізувати. От що би ви прям хотіли робити? От що би ви хотіли робити? Не що принесе гроші, да? І так далі. А от що от ваше щире внутрішнє бажання? От ну, просто подумайте, наприклад, просто до прикладу, ви хотіли би допомагати людям. Ага, що таке допомагати людям? Які є професії? А може там психолог, може таролог, езотерик, може, не знаю, допомагати людям в прибиранні, да? Може ви гарно, класно вмієте все розкладати, організовувати простір, я ж не знаю, да? От просто подумайте, що би ви хотіли, яку емоцію отримувати, яку емоцію давати, да? І від цього вже по чуть-чуть колупайте, да, шукайте, а що це таке, а про що це таке. І ви можете так знайти, куди вам рухатись, однозначно. Ну, зараз карти кажуть, не туди кудись. Так, на роботі. От мені кажеться, на роботі дуже велика вирогідність того, що ви якраз цю силу будете приміняти, тому що на роботі хтось може вас продавлювати, або, може, сроки горять, да? Або треба залишатися на роботі там по графіку довше. Тут якісь є до вас такі вимоги, а може і спокуси поступити якось правильно чи ні. Да? Що це у нас тут таке? Да, будьте обережні, тут карта закону вас можуть вести не туди на роботі. Прям і ви можете постраждати по закону. Може, ви тут хочете якісь, не знаю, правильно податки оформити, не знаєте як. Може, ви боїтеся, бо ви працюєте в темну. Не працюйте, <laughs> виходьте в світ. Да?
А може там чи вернуть борг і так далі. Ну тут мені подобається сімка жезлів, саме в цій колоді вона показує вихід із блуждіння такого, да? От ви заблудились, блуждали, ходили, не знали, куди йдете, і ви перемагаєте, ви виходите на світло. Ви правильно поступаєте. Вас щось тут дуже сильно лякає. Можливо, ця розмова з імператором, можливо, ви десь себе маєте відстояти, там вас викликають, на, як то кажуть, на ковер, да? Ну, ви тут зможете м-м, про себе заявити класно. Ну, в кого, наприклад, там бізнес е, стоїть, і ви там якусь ідею хочете запровадити, да? Попробуйте. Попробуйте, виважено до цього підійдіть і не здавайтесь по сімці жезлів. Не з першого разу може бути результат, да? Не з першого разу. Почекайте, і результат буде дуже добрий по сонцю. Все стане ясно, все провидніється, ви вийдете з цих мучень, ви проговорите, що треба, ви щось за себе проясните, може ви переживаєте, що тут хтось на вас наговарює, то ви проясните. Може і наговарює, але ясність вже дає свої якісь вигоди, да, ви вже знаєте, як діяти. Все стане ніби на свої місця. Ну, по, по сонцю це успіх. Так. Фінанси, паж е, жезлів. Це хороша карта, ну вона невеличка, да? Гроші є, може такі, як завжди, може щось чуть-чуточку більше, але не сильно. Ну, без грошей точно ні, але щоб і такі мільйони якісь були, я тут теж не бачу. Паж жезлів, лицар жезлів, рух вперед. От ви щось можете тут придумати і боятися. Будьте дуже акуратні зі всіма документами, які стосуються роботи, зі всіма. Дивіться, щоб не було ж так, що вас підставили. Все будете перечитувати, все буде добре. Не буде, те не буде, да? А може вам до когось звернутися? Король, цей король пентаклів часто випадається друг чи враг. Ні, вам треба поступити по совісті, по, по тому, як ви відчуваєте, нікого не слухати, на вас можуть давити. Може, спора вдома, що купити, да? Тоді не купляйте на цьому тижні нічого, перечекайте. От такий от момент тут по картам. Перечекайте. Ну, гроші є, ні в що не влазьте. От двійка пентаклів теж. Будьте з грошима акуратними в, в плані, щоб ніде їх не профукати. Ось так. А так, якщо не, не поведетесь на якесь профукування, то будуть гроші, все буде добре. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, як вам колода. Не злякалися її? Так, йдемо далі. Двієчки, вітаю вас. Хто обрав гральну колоду, а сподіваюсь, це всі. Подивимося, як по днях програється тиждень з шістнадцятого по двадцять друге лютого. Так. Одразу відкриваю карти і дивимося. Понеділок вас чекає робочі плани, можливо, робочі зустрічі, щось можете вивчати, нотувати, записувати, все, що зв'язано з кар'єрою, з роботою, може, ви будете вивчати якісь документи. Якщо ви не працюєте, ви от будете щось побутове робити, там якусь уборочку затіяти, не знаю, ще щось в такому дусі. Так, вівторок може бути зустріч з якимись високими по статусу людьми. До речі, по першому варіанту у нас було там імператор, да, на дні колоди. Може, от у вас переживання, як прийде зустріч з цим імператором, з цим королем піки, да? Це всі юридичні питання, воєнні питання, лікарські питання будуть вирішуватися. Бачите, тут воєнний юрист, врач, поліцейський, чоловік в формі. Це людина, яка може представляти владу в будь-якій формі. Людина якась офіційна, статусна і так далі. От з нею буде взаємодія у вівторок. Так, середа. Що у нас покаже? Середа. Бачите, такий діловий тиждень. Туз хрести, <clears throat> казенний дом, да? Всі довідки, всі справки, все на середу. Буде хорошо получатися. Щось можете підписувати, щось планувати. Можливо, співбесіда тут якась у вас буде проходити. Якщо вам треба в лікарню сходити, взяти якісь документи в середу, хорошо записуйтесь, буде вдалий для цього день. Все, що зв'язано з казенним домом, буде середа. Може, там, не знаю, школи, університети, якщо вам треба там якісь питання вирішити, теж середа. Так, четвер, що у нас тут? Вісімка пік. Щось ви тут будете сумувати, будете переживати. Якийсь може у вас відбутися конфлікт, ви можете чути, що про вас за спиною говорять якісь брехні, да? Козні, ви можете знати, що там, наприклад, вашу таємницю хтось взяв да розболтав, це дуже неприємно. Тут теж по картам, звісно, може так виглядати, що, не дай Боже, ви можете прихворіти і брати тут, наприклад, лікарняний, говорити про це з керівництвом, да, і от тільки в четвер ви зможете вже нарешті лишитися вдома чи навпаки там в лікарню лягати. Ну, тут такі от, от можуть бути нюанси. Може, вам хтось напише щось неприємне, або не збудеться якесь ваше очікування, да? П'ятниця. А от п'ятниця вже дев'ятка бубен. Уже якісь у вас фінансові прориви чекають, бонуси, може ви себе чимось побалуєте, щось купите, може ви тут щось оформляєте, якісь фінанси, да? І нарешті їх в п'ятницю ви отримаєте, а може зарплата в п'ятницю, що там якісь дата може бути, в принципі, да?
Зарплата чи аванс, гроші, може бути якась купля-продажа. Може, ви тут все ведете якусь зділку до, до результату, і от в п'ятницю вона у вас відбудеться. Все фінансове класне в п'ятницю. Хтось вам може допомогти, хтось може, ну, позичити. Може, ви тут хочете кредит оформити, то от ви можете прямо ж цілий тиждень до п'ятниці цим займатися, збиратися якісь довідки. Отак. Субота. Ух ти, валет бубен. Якісь ви можете отримувати новини, смски, повідомлення, щось з кимось созванюватися, може з дітьми будете час проводити, може підете кудись, типу в театр, да, щось таке, чи в кафешку з кимось. Ну, це, це теж таке времяпрепровождення. Ну, більше естетично, більше на театр, наприклад, би було би схоже. Да? Ну і все, що зв'язано з документами, з паперами, це теж в суботу. Так, неділя. Ой, неділя хорошо. Неділя спокійна, сімейна, така, зможете провести час з коханою людиною, або от там з друзями, да, з ким ви хочете, з ким вам добре, з ким вам комфортно. Ви зможете в неділю цей час гарно провести. І отак от і плануйте. Тиждень такий моцний <laughs> по енергіям, і в кінці розслаблення. З п'ятниці вже типу легше, легше енергія. Що там у нас, кстати, які це <clears throat> дати? Якраз от Сатурн буде міняти свої, до речі, да, з чотирнадцятого, вже п'ятнадцятого, навіть шістнадцятого, я думаю, що це буде ще чути. Ну, в принципі, там п'ятнадцятого він, здається, переходить, але плюс-мінус декілька днів воно буде впливати. І от хтось зможе по своїм, дивіться, знакам зодіаку, да, хтось з вас зможе реально видихнути. Ну, хто там? Я знаю, що до Овнів в перший дім заходить, бо я Овен, Сатурн, то це якби не дуже видихнути, це напрягтися, виходить, да, бо це міняє людину. Ну і восьмий дом, соответственно, буде. Це Скорпіони, це теж сложний дом Скорпіонів буде ковбасити Сатурн. Да, такий дом трансформації. Ну, дивіться, коротше, ще по астрологічним своїм аспектам. Всіх трошки, я думаю, поковбасить і відпустить, тому що, ну, міняється все одно, це крупні такі енергії міняються. В кожного просто в різних сферах. Але в будь-якому випадку трошки буде відчуватися. Ну, ось так. Неділя класна, ну і слава Богу. <laughs> Тиждень завершається хорошо. Так, пишіть свої реакції, підписуйтесь, хто не підписаний.
А я йду далі до пасьянса. Пасьянси ми любимо, поважаємо. По крайній мірі я, ну, вроді ви теж пишете. Пишіть, до речі, любите ви пасьянси чи ні? Чи хотіли б ви більше розкладів з пасьянсами, чи, чи не з пасьянсами? Цікаво почитати, який формат ви любите. Чи вам все одно? <laughs> Ой, так. Так, з шістнадцятого по двадцять друге лютого, що вас чекає? Подивимося, що вас чекає з шістнадцятого по двадцять друге лютого. Так. Дивимося, які картинки співпадають, які зображення, така подія і відбудеться. Зразу от сам по собі якір співпав, так? Щось може бути зв'язане з роботою. Точно карта написана, да? Ну, точно щось відбудеться. Якщо ви щось планували, це сто процентів карти показують, буде на цьому тижні. Якісь плани, наміри здійсняться. Якщо ви десь мали йти, щось рішати, так воно і буде. Ну і на роботі щось, знаєте, таке може бути. От точно треба зробити в срок, от точно щось треба здати, якийсь, там, не знаю, план, завершити якісь документи, якийсь процес, так. Ну що, в цьому пасьянсі можна легко пропустити. Так, а що це у нас правильно я бачу? Світла любов співпадає. Вау, клас! Точно буде світла любов на цьому тижні, дивіться. Точно і світла любов. Ну і кораблик показує якийсь рух, можливо, дорогу, можливо, зближення з коханою людиною, можливо, знайомство. Ви можете познайомитися, якщо ще не зустріли свою любов. Мечта. Кстати, а ну-ка напишіть, хто давно на каналі. Мені здається, що ні разу ще не випадав шарик, я не пам'ятаю. Ну, або прям давно і рідко. Кулька у нас збудеться ваша мрія. Ого, класно. Точно. Вона може бути зв'язана з любов'ю, мрія ваша, а може бути зв'язана з якоюсь дорогою, продвіженням, процвітанням, да, розкриттям ваших талантів, ваших можливостей, проявленості вашої. Так.
Ну що, не бачу. Дерево, ага. Боже, дивіться, якісь друзі, якась рідня, якісь близькі люди будуть з вами. Десь ви зможете про себе точно заявити, пустити корні, да, показати себе, зайняти прочну якусь позицію, мати прочних людей біля себе, да, на яких ви можете точно розраховувати, які точно вас не підведуть. Якась така стійкість іде від цього тижня для вас. Супер. І здійснення бажання, і, можливо, тут щось зв'язано там з коханою людиною, може, ви за неї переживаєте, наприклад, там, не знаю, якусь роботу там знайде, не знайде, або щось має вийти чи не вийти в коханої людини. Тут карти покажуть, все вийде, вас хтось не підведе. Знаєте, як пазлики на цьому тижні для вас будуть складатися, як шестереночки, все от буде крутитися як треба. Пази в пази заходити. Дуже класно. Дуже класно, да? Так, якщо я пропустила якийсь символ, я ніби не бачу, але ви можете помітити, пишіть в коментарях. Що то я таке пропустила? Взагалі пишіть в коментарях. Які це у вас тут такі класні плани є на цей тиждень. І вони точно тут по картам здійсняться. Ставте реакції, підписуйтесь, до нових відео. Па-па!